Я інструктор групи інструкторів, звати мене Сергій, мій позивний «Жук». Недавно приїхав з навчання, проходив навчання в Польщі. Ну, скажу вам так, про тактику я мовчу, бо вони нас не навчали тактики, бо вони нас не можуть навчати тактику, це ми їх можемо навчати тактики. Їхній принцип вони нам давали як педагогіку, тобто як правильно будувати саме іменно заняття, як все робити іменно поступово, от іменно це й давали нам костяк, типу, що от шаблон, як проводити заняття по шаблону, от представлення там туди-сюди. Ну, хорошо, дуже було цікаво, познавательно, іменно французи, як вони викладають, все. Багато чого для себе взяли цікавого і позитивного. Як казала моя бабушка, в царство їй небесне, вік живи, вік учись і дурним помреш. Так що щось для себе взяли, щось не взяли. В них просто воно йде все дуже розгорнуто, в них більше часу на навчання. У нас менше часу на навчання, нам треба робити це більш все стисліше. Тобто десь щось ми взяли, а десь щось ми викинули. А так, в принципі, навчання було непогане. Іменно по самій методиці викладання заняття. Це і вони на цьому наголошували, що ми вас не учимо тактики. Нам головне, щоб ви от взяли цей принцип, як іменно будувати саме заняття, педагогіка. Ну і було непогано, деякі аспекти хорошо, а деякі ми просто опускаємо, бо вони зайві. Часу в них більше, ну що в них? В них війни нема, в них мирний час. Коли я був на строчці, служив, у нас так само все було. А зараз нам в коротке время треба дати по максимуму. Так що дещо ми будемо опускати, а дещо будемо використовувати в самій побудові занять. Ми були там 6 тижнів. Мали бути 7, але скоротили нам навчання на тиждень. Я так поняв, вони думали, що ми приїдемо типа нульові. А там були зі всієї України і були з навчальних центрів хлопці, теж цікаво було з ними поспілкуватися. Ну і одразу було видно, хто з нас був не бойовий, а хто бойовий. Бо от як бойовий, то одразу відчувається по цьому, як людина спілкується, дає інформацію, навіть по взгляду очей. А той, хто не бойовий, шляпа одразу видно. На медицині було прикольно, коли відпрацьовували, що типа побратима око вилізло, <laughs> там клеїли такий макет, ми всі там фоткалися і кричали «Термінатор, I'll be back», там, <laughs> коротше, гнали біса. А так було мато, всі хлопці бойові практично були, там тільки одиниці були не бойові, а то всі бойові. А ви ж знаєте, що воно таке чорний цей юмор в армії, без нього нікуди. І там, коротше, представте, зібрали нас таку стільки людей, і кожен починає щось свого там досвіду розказувати, підхопити, і починаємо один одного тролити, ну ніхто не обіжається, бо всі знають, що це ну, типа, нормальне це, ну, ставлення, чи як це все. То було прикольно, таких моментів хватало, їх так і не перечислиш. Кожний день якісь були моменти, <laughs> чудили там. Ну, важкувато, тому що все йде через перекладачів, і іноді буває перекладачі Не так перекладають, як воно. Просто от ми бойові, ми знаємо це все. І коли перекладач там перекладає, ми кажемо, що це трошки не те, це треба так ось. Багато перекладачів іменно підходили до нас і от цікавились, от як там той термін, як там той термін. Ну от простий шахматний порядок, а перекладачі, які проводили БЗВП поляки, вони перекладали їм шахівниця. І ми кажемо, ставайте шахматним порядком, вони кажуть нам, це як шахівниця, бля? Шахівниця – це доска, на якій ти граєш шахмати, а шахматний порядок – це шахматний порядок. От то такі нюанси, то воно, ну, відчувається. Навіть от ми як приїхали, у нас був цей крайній тиждень, ми проводили навчання для наших БЗВПшників, то от вони самі казали, що наскільки от іменно просто і цікавіше, коли от не треба перекладача, коли одні й ті самі, ти собі спілкуєшся, говориш оці всі нюанси, там, навіть в тому автоматі, як ти там розбираєш, чи в кулеметі, там, шпінтик, шмонтик, бля, ти говориш, а перекладачу як це перекласти? То, звісно, виникають такі ситуації, ну я ж кажу. Ну, ми викручували з них, все добре. Помаленьку внідряємо іменно побудова от заняття. Построїв, представився, розказав, що будемо працювати, хто ти, що ти. Бо раніше я ж кажу, бистренько так все, раз, все, працюємо сьогодні те-те-те, і все, і погнали. А от іменно такі щось вже десь да, внідряємо, працюємо, бо це ж воно, я кажу, не все, звичайно, бо тому що все, я ж кажу, ще раз повторюся, в них більше на це часу, в них більше воно розжовувати те треба. От вони там солдату пояснюють, там, дають потримати, покрутити, потім опять пояснюють, потім опять. У нас нема стільки часу, у нас треба швидше. Раз, два, раз, два і працюємо далі.